На кладовище повільно заїжджає ритуальний транспорт. На місці його вже зустрічають десятки людей з траурними квітами в руках. Серед них і суворі люди в армійських одностроях. Втрачати друзів завжди важко, особливо тих, з якими пройшов випробування боями та ворожими обстрілами на Херсонщині під час її визволення від російських окупантів, каже боєць на псевдо Фуджі, який зізнається, із втратою побратима криворіжця Василя Крамаренка лишився і часточки себе.
Мы с ним вместе с самого начала нашего мобилизации прослужили вместе все девять месяцев с квітня. Конечно же, хороший человек, безумно прекрасный. Мастер на все руки, мы всегда вместе что-то делали.
Поможет, поддержит постоянно.
Память, он, конечно, наш останется друг. Самый лучший человек. Безумно жалко, что такие потери у нас. Так люди уходят, оставляются.
Василь служив навідником танкового взводу шістдесятої окремої механізованої Інгулецької бригади. Нашого земляка не стало двадцять шостого грудня в результаті вибуху танку Т сімдесят два. Серце чоловіка зупинилось через множинні опіки тіла. З армійського досвіду у Василя Крамаренка була лише строкова служба. Опісля заробляв на життя будівельними роботами. Ігор знав Василя більше десяти років. Назавжди запам'ятає його світлою, чуйною людиною.
Хорошим, добрым человеком. Всегда помогал, если человек был в беде, он никогда не отказывал, всегда помогал. И всегда был жизнерадостным человеком.
Із передчасним уходом життя тих, кого ми любимо, відмирає частина і душі нашої. Ця діра із плином часу не загоїться і буде боліти до кінця земного життя, каже священнослужитель, що проводить панахиду за Василем, якого вже більше ніколи не обійме його дружина.
Ми страждаємо і плачемо, і це природне. Бо наші близькі люди – це частина нас, нашого життя. Відніміть у людини палець, людина буде плакати і буде боліти. А відніміть половину людини. Відніміть чоловіка, чи жінку, батька, чи матір, чи, не дай Бог, дитину. Ваш чоловік загинув на священній війні. Виконав свій обов'язок ціною власного життя.
Останню шану армійцю Василю Крамаренку за військовою традицією віддали під залпи з автоматів почесного караулу. Своє останнє місце спочинку воїн-криворіжець знайшов на секторі почесних поховань центрального кладовища. Вічна слава та пам'ять нашому землякові, який віддав за Україну своє життя. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.